Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про таке досить звичайне питання про право власності проживання взагалі в квартирі. Всі ми з вами знаємо, що в першу чергу власником квартири є той, за ким вона зареєстрована в реєстрі речових прав. Хто може ще претендувати і в подальшому мати певні права власності на квартиру. Наприклад, всі ми знаємо і декілька років тому знаємо про те, що Верховний суд зробив висновок, що особи, які відповідно зареєстровані в даній квартирі, не мають права власності на дану квартиру. Але останнім часом було зроблено, увага, досить цікавий висновок про те, що громадяни, які проживають досить довго в житлі, в подальшому мають відповідне право власності на дане житло. Отже, Вищий суд зробив досить важливий висновок, що тривале проживання громадянина, людини в житлі, незалежно від того, чи є вона його власником або орендарем, надає даному громадянинові право на захист від виселення, оскільки таке житло стає невід'ємною частиною його приватного життя. Що ж це означає? Тобто, якщо людина довгий час проживає в квартирі, будинку чи іншому житлі, то навіть якщо вона не є офіційним власником, держава не може просто так її виселити. Це пов'язано з тим, що житло стає для людини місцем, де вона живе, відпочиває, зберігає свої речі та будує своє життя. Виселення з такого житла може завдати людині значної шкоди і порушити її права, гарантовані Конвенцією про захист прав людини і основоположних свобод. Чому на сьогодні це рішення є важливим? По-перше, це захист прав людини. Дане рішення підкреслює в першу чергу важливість права на повагу до приватного життя, яке включає право на житло. Це справедливість. Дане рішення забезпечує справедливий захист прав людей, які можуть опинитися у вразливому становищі через загрозу виселення. Стабільність проживання. Це рішення сприяє створенню стабільних умов проживання для людей. Що це означає для пересічних громадян? Це захист від свавільного виселення. Якщо вас хочуть виселити з житла, в якому ви проживаєте досить тривалий час, ви маєте право звернутися до суду з посиланням на це рішення Верховного суду. Для захисту своїх прав вам необхідно буде надати докази того, що ви тривалий час проживаєте в цьому житлі. Це можуть бути, наприклад, квитанції за комунальні послуги, свідоцтва про реєстрацію місця проживання тощо. У складних ситуаціях, відповідно, ми з вами всі розуміємо, що простіше всього звернутися за консультацією до юриста. Ще раз акцентую увагу на рішення Верховного суду.
Оскільки воно є важливим прецедентом, який посилює захист права на житло в Україні. Воно підкреслює, що житло є не просто місцем проживання, а невід'ємною частиною життя людини. І тому виселення має бути обґрунтованим і відповідати вимогам закону. Так, Верховний суд зазначив, що відсутність ордера на вселення у спірне приміщення само по собі не є підставою для висновку, що житло, займаною особою тривалий час за наявності достатніх триваючих зв'язків з конкретним місцем проживання, не є житлом у розумінні пункту 1 статті 8 саме Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Дуже коротко зараз хочу розглянути відповідно обставини справи. Це була касаційна скарга особи у справі за позовом керівника Правобережної окружної прокуратури міста Дніпра в інтересах відповідно держави в особі також Дніпровської міської ради до відповідно громадянина про усунення перешкод у здійсненні права користування і розпорядженням комунальним майном шляхом виселення. Прокурор на свою користь зазначав, що відповідач проживає у квартирі, яка перебуває у власності відповідно Дніпровської міської ради, тобто держави, і не має правових підстав користування квартирою, у тому числі й проживати в ній. Міська ж рада, як власник комунального майна, будучи обізнаною про вказані факти, належних заходів з метою припинення порушень, які існували триваючий час, що виникли внаслідок неналежної поведінки по суті відповідача, жодних не вживала. Відповідач продовжує незаконно володіти і користуватися вказаною квартирою, що перебуває у комунальної власності, чим створює перешкоди власнику майна в реалізації своїх законних прав та інтересів. Враховуючи викладене, прокурор просив виселити відповідача з квартири без надання іншого житлового приміщення. Суд першої інстанції, з висновком якого і погодився і апеляційний суд, позов задовольнив, оскільки позовні вимоги є обґрунтованими і доведеними. А натомість Верховний суд не погодився із висновками першої і другої інстанції з оглядом на таке. Так, положення статті 9 Житлового кодексу передбачено, що ніхто не може бути виселений із займаного приміщення або обмежений у праві користування ним інакше, як на підставах і в порядку, які передбачені законодавством України. У частині 3 статті 116 Житлового кодексу передбачено, що осіб, які самоправно зайняли жиле приміщення, виселенню без надання їм іншого житлового приміщення неможливо.
Такими, що самоправно зайняли жиле приміщення, вважаються особи, які вселилися до нього самовільно, без будь-яких підстав, а саме без відповідного рішення про надання їм цього приміщення та відповідно ордера на житлове приміщення. Виселення цих осіб пов'язане з відсутністю у них будь-яких підстав для заняття жилої площі. Оскільки особа звернулася до ПАТ «Укртелеком» із заявою про надання їй дозволу на проживання в орендованому приміщенні та вселилася до нього зі згоди ПАТ «Укртелеком», оскільки протилежного по суті в справі не було встановлено, яке на той час було орендарем цього приміщення, то проживання її у квартирі не може вважатися самовільним. Європейський суд із прав людини неодноразово зазначав, що тривалий час проживання особи в житлі, незалежно від його правового режиму, є достатньою підставою для того, щоб вважати відповідне житло належним такій особі в розумінні статті 8 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Тому наступне виселення її з відповідного житла є невиправданим втручанням відповідно у приватну сферу особи, порушенням права на повагу до житла. При вирішенні справи про наявність передбачених законом підстав для виселення особи, суд у кожній конкретній справі, керуючись принципом верховенства права, повинен провести, як ми знаємо, оцінку на предмет того, чи є втручанням у право особи на повагу до її житла не лише законним, а й необхідним у демократичному суспільстві. Інакше кажучи, воно має відповідати нагальній суспільній необхідності, зокрема, бути співрозмірним із переслідуваною законом метою. Верховний суд вказав, що тривале проживання відповідача у спірному житлі є достатньою підставою для того, щоб вважати це житло належним їй в розумінні статті 8 Конвенції. Відсутність ордера на вселення у спірне приміщення саме по собі не є підставою для висновку, що займане відповідачем з 2012 року житло за таких фактичних обставин справи, за наявності достатніх триваючих зв'язків з конкретним місцем проживання, не є житлом у розумінні пункту 1 статті 8 Конвенції. Не встановивши, чи є у особи інше житло, суд зробив передбачений висновок про можливість задоволення позову. Враховуючи викладене, Верховний суд постанову суду апеляційної інстанції скасував, справу передав відповідно на новий розгляд до суду апеляційної інстанції. Тому саме основне, що ви маєте запам'ятати із сьогоднішнього відео, що якщо ви на законних підставах проживали в якійсь квартирі, наприклад, у вас був договір оренди або власник вам надав дозвіл там проживання, є відповідні докази, що це підтверджують, ви тривалий час там проживаєте, то відповідно з певним часом у вас може виникнути право на відповідне це житло. І просто так вас виселити з цього житла вже не мають, якщо не можуть, не надавши вам взамін інше. Сподіваюся, що дане відео вам було корисне. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, все обов'язково буде Україна!